36, 348. Ото буде цікаве подія, ото буде цікаве засідання. На жаль, після часу брак, і ми просто добралися фізично. У нас призначено фактично 30 хвилин на сьогоднішній з очікування. З Богом! друзі. Але ви бачили самі, от ми сьогодні подивилися протоколи впізнання від осіб, які буцім тоді зробили. Жоден з тих осіб не повідомляє про загрозу співробітників поліції погрозу вбивством. Жодна з Жодних осіб не повідомляє про хуліганські дії. навіть та, яка викликала на хуліганство. Бутінка. Але вона чомусь пізнанні жодного слова не каже, що хуліганські дії вчинялись. А вони інкримінуються з журавлю. До речі, за заяви цієї особи, яка мовчить в протоколі пізнання, про те, що хуліганство вчинялось. Так само і співробітники поліції. У них безперебоїде, розумієте? Один каже про те, що погрожували мені праців... і моїм напарнику, а на паркін каже, ні, ні-ні. Я лише свію того, що комусь заподілили. Цілесні ушкодження, відповідно, хоча він не є потерпілим в даному провадженні. Тобто ви розумієте таке враження, що вони не могли визначитися з кваліфікацією і наговорили багато чого, а потім уже як карти розумієте, у шахрая дивилися, які можна буде викласти на стіл. От що ми розумієте абсурд ситуації? Що ми навіть первічку зараз дивимося, а самі потерпілі не можуть визначити, що вони потерпілі, бо пан Коварницький, як на життя його посягнули, хотіли вбити. В заяві не вказував, що він потерпів посягання на його життя. Дивно, так? Вона для людини, яка вважає, що її хотіли вбити в результаті її виконання обов'язків. А вона навіть заяву про це не впише. Я вже не кажу про те, що вона чомусь не позов не подає. І не має жодних моральних претензій, якщо її хотіли вбити так ото гульне під час несення. От розумієте в чому? Бо там нема 348 там 345-та, не тяжке кримінальне правопорушення, максимум, яке натягнули на 348-му. Тобто, додавши лише фразу. Демонстрація зброї шляхом приверню бойову готовність. Оцю фразу додав. А яка Відведення курка максимально крайні положення і доправлення патрону в патронник. Чим він зробив навіть аналізацію свого умислу на вбивство людини. Але там не а самі було ж патрону. подивилися, а протоколь огляду, який вони оглядали первинний і кажуть, так там немає пуль, патронників. Так, ребята, ви або тоді хрестик дягніть, або якби труси, знаєте, щось одне треба зробити. Тобто ви визначитеся в такому випадку, якщо ви звинувачите ваше протокол, ви своїм протоколом спростовувати дану обставину. От чим парадокс. Це ми до цього перейдемо наступного разу. Чому смішно якби не було так трагічно, 12 місяць Віктора Федоровича тримають? Я з вами згодна. Чому саме Броварський суд після перегляду відеозапису і оцього протоколу, який ми плануємо розглядати наступного разу, там, де є докази того, що не було кулів патроннику і відповідно не було умисну аналізацію вбивства людини, працівника поліції, чому після того, як дивилися ці документи броварський суд, він різко захворів, перестав призначати судові розгляди, а потім у нас різко не було колегії для того, щоб... Продовжити запобіжний захід і збагрюється взагалі справа відповідно з брової суду. От то був переломний момент. Тут теж він може бути переломний після того, як вони подивляться відеозапис і почитають оцей протокол огляду. Все, ми сподіваємося, ми на ну, після цього треба зразу подати заяву про злочин на прокурора. Я вважаю, тому що він как би фальшує справу, і з документів це видно. Зразу. А прокурор Каже про те, що я буду обґрунтовувати, показання Чим? цих ж потерпілих, які не мусить. Таких немає От цікаво цікавтів запитати, а які там тілесні ушкодження хтось отримав. А я від того а чого ж ти заяву не написав, що ти потерпіли? Якщо ти потерпілий, вважаєш, що було посягання на твоє життя і здоров'я. Чому ж ти заяву про злочин не написав? Да, він, да. Да, до речі, так і не подав її. Я тепер не розумію, чому його потерпіли і визнали. Ну так, якщо так... він подасть, так це ж завідомо непоруднее не не повідомлення про злочин. Те ж саме зробив раз прокурор. Фальшування справи 100%. Так, річ в тому, чому він мовчить. Тому що не розуміє абсурдність даних доказів, тому що ваші так називають потерпілі себе такими не вважають. І навіть заяву про злочин щодо себе не подають. Да, ніхто не подав. Полі пізнання розказують про обставини, взагалі, які не стосуються конкретно їх. Так вони ж потерпіли, вони повинні про себе розказувати, як ж вони потерпіли від якого діяльні. Це ж А да, якщо від да, наступне засідання Але дикаяся на інших працівників поліції, а ті кажуть, ні, ми від цього не потерпіли, ми потерпіли від іншого, то виходить повна чихарда що сторона винувача заплуталась, не знаючи, яку придумати кваліфікацію, для того, щоб продовжити тримання під вартою. І по суті, 348, це 348-це є до підстави, чому до сих пір отримають під, да, під да, варти. Так, Бо вони прекрасно розуміли, 345-296, ну це смішно, ребята, навіть при такій кваліфікації відпустили б через пару місяців ще там. А тільки оце 348-цей гачок штучний, через який його тримають під вартою. Тому саме цікаво буде наступне засідання. На жаль, що у нас не було часу перейти, бо ми так і мото про просто продивилися процесуальне. Не дуже цікаво все. Да, але навіть воно має невідповідності. А от саме цікаво буде наступне засідання, і ми продивимося вже, як мінімум перше відео. Міст дякую. За да. Вам дякую. Всім.